Ахалам, махалам, мохентохен, з Новим роком, щастя, здоров'я. Новий рік, я думаю, ще не настав, але це не відміняє факт того, що ми сьогодні поговоримо про цікаві наушники. Я насправді сьогодні прийшов, побачив, що у нас вже є WF-1000XM5 від Sony, але мені їх не дали зняти, сказали знімати оце. Я трошки розстроївся, як то кажуть, і ну і що, але робота є робота, буду вам розказувати про Soundcore Space One. Навушники, які коштують 4999 гривень від Soundcore, китайського підбренду Anker. Оце все, обіцяють бути найкращими в класі. Але, знаєте, насправді нормальні наушники. Я їх порівняв навіть з Sennheiser HD 450, і навіть Sony 720, оціми CN, чи як вони там CH називаються, які нещодавно приїхали. Скажу, що дійсно непогана модель, але давайте про все по порядку. І почнемо ми з чого? З привітання. Привіт, мене звати Макс, ви на каналі PORTATIV. Це найбільш україномовний аудіофіл, гік ком'юніті, Мохен-Тохен, Спектакуляр Том Брера, Зібенахтун Шульц канал. Тому пристібайтеся, буде цікаво. І в гостях у нас Soundcore Space One. Давайте візьмемо в руки і зрозуміємо, що це дуже схоже по матеріалам, типу на навушники Sony WH-1000XM 3, 4, 5, неважливо. Це нормальна, адекватна збірка, це приємні матеріали, це десь тут метал, скоріш за все, бо коли вийшов на свіже повітря, воно стало холодним, а це ні. Тут є ребристий пластик, тут є просто soft-touch, тут купа усіляких прибамбасів, типу винесених мікрофончиків сюди і ззовні. Тут є датчик приближення, про який ми трошки далі поговоримо. Дуже приємні амбушури, знаєте, як шкіра в новій Шкоді, і це досить непоганий критерій. USB Type-C, 3,5 мм для підключення до всяких девайсів типу Nintendo Switch. Для мене актуально пограти по дроту, бо Bluetooth має затримку. Наушники дійсно повністю повнорозмірні, тобто це не варіація, як в HD 450, де дуже вузенько. Насправді, коли вузенько, це добре, але це не про навушники. А тут прям, знаєте, така розшатана, як убивши, як то кажуть, полость, але от коли ти вдягаєш їх, це просто супер. Вони зручні, вони великі, вони, звісно, не тримаються так ідеально, як могли би триматися, якби у них фіксація була трошки кращою, але це й не потрібно навушникам, які мають повнорозмірний форм-фактор. Що тут крутиться? Дужки, як ви бачите, крутяться. Це значить, що ви можете... А, воно ще й збирається, тобто воно компактне, але настільки компактне, що нема в комплекті кейсу. А може і є, я не знаю, що там в комплекті, давайте дивитися. Перша коробка. Дорого багато, аж не вірю, що воно коштує всього-то 5 тисяч гривень. А насправді ці наушники коштують 100 баксів на офіційному сайті. Але так як ми маємо заплатити всі податки, оце все, офіційний товар, тому у нас вони коштують трошки дорожче, але це абсолютно нормальна практика. Так, відкриваємо. Що ми маємо? Ми маємо макулатуру.
якою можна лупашитися. А, ну і чохол, але не твердий кейс. Але чохол приємний, такий самий, типу, як в повербанках Anker. Тут Soundcore написано, не Anker. А, і кабло 3,5 мм, 3,5 мм на три контакти. І USB-A на USB-C. Тобто норма джан, але хотілося б, звісно, бачити твердий кейс, бо якщо в такому десь воно там придавиться, в якомусь, не знаю, якійсь подорожі чи щось таке, то буде вам не дуже приємно. Але комплект стандартний, в принципі, за такі гроші очікувати щось краще може і немає сенсу, бо це і так топ of the top. Це так, я просто забув про комплектацію, тому продовжимо далі про ергономіку і зовнішній вигляд. В продажу є три варіації кольорів. Це у нас такі, як у нас синьо, dark blue, black, metal якийсь, також у нас є синій, і також такі, знаєте, голубо-сині, типу біло-голубо-сині, і є кремові. І, напевно, я б вибрав саме цей дизайн. Він найбільш дорого виглядає і, напевно, найпрактичніший. По елементам керування жодного сенсорного барахла у нас немає, все хардкорно, все як положено, у нас кнопки, кнопки ввімкнення, кнопка перемикання режимів noise cancelling, тобто з активного шумодаву в Ambience і навпаки. Також у нас є кнопка play-паузи і регулювання гучності. Все це знаходиться всліпу буквально за одну долю секунди, і далі користуватися дуже-дуже зручно. Далі те, що тут є датчик приближення, і він, походу, тут просто як уніфікація, знаєте, в китайських смартфонах є 5 камер, точніше 5 модулів ось тут, а працює лише один. А чому їх там 5? Тому що, ну, якби оцей блочок, він оптимізований, і можна його взяти і вліпити сюди, і заюзати туди всього одну камеру, бо так дешевше буде, ніж просто малювати щось інше. Тут така сама історія. Нема тут датчика приближення, точніше, в цій моделі він є, але в іншій моделі, точніше, в цьому екземплярі він не працює, а в такому саме екземплярі у нас там в магазині воно працює. Тобто, якщо ви думаєте, що буде працювати точно, треба перевіряти. Тобто прийшли, послухали, якщо працює, окей, якщо ні, то ну, що маємо, то маємо. Можливо, це також варіюється від смартфона до смартфона, але от з Apple не працює. Ось так, на жаль. Для керування всією цією штукою є додаток Soundcore, там ви можете налаштувати самий найкрутіший еквалайзер, оновити ПО для того, щоб навушники стали більше ще глючити. Що там ще можна зробити? Налаштувати кнопки, вимкнути керування. Це все, що вам, в принципі, не потрібно, але оновлювати навушники треба, якщо там щось цікавеньке підвозять. Бо навушники — це як той самий IQOS. Якщо не оновиш, то фіг воно тобі дасть покурить. Тепер про звук. Скажу чесно, я ж з вами завжди чесний. У мене, тьфу, не хотів щось спошліть, але не буду. Ці навушники приїхали до мене спочатку в тестовому якомусь екземплярі, не для продажу. Я їх послухав, сказав: sorry, гамно. Ну, гадость вообще позорна, але Потім я це відстав і взяв екземпляр, який продається, той самий, що це валяється зараз переді мною, і тут звук набагато краще. І він настільки набагато краще, що він повністю оплював оці Sennheiser HD450. Це прекрасні наушники, от чесно, вони, ну, одні з моїх фаворитів за ці гроші. Тут є NC, все як положено, але по звуку оці набагато краще. І також оці новенькі Sony WH-SH720N, ну просто unbelievable назва, воно грає от реально краще в два рази, ніж ці Sony, і краще десь в 1,35 разів, ніж ці Sennheiser. Але це Soundcore, пробачте. Що маємо по звуку? Якщо тут глухота, отака от, тут, наче, знаєте, як німи якийсь дід вам співають, то тут вже трошки краще, тут більш нерівна АЧХ. В принципі, тут звук класний, от серйозно, за свої гроші, його приємно слухати. Він не такий, як ота новорічна йолка у нас на Софіївській площі, але при всьому цьому акуратно, і ти від нього біситися не будеш, і він не буде сильно зашкалювати якісь там частоти. Тобто, знаєте, наприклад, там, середні сильно спускати. Нормально, нормально, але от що в усіх цих навушниках погано працює, це сибілянти і це дзвінки. Тут, значить, що ми маємо? Дійсно чистий звук, дійсно звук, який має ширину, дійсно офігенно чутні дзвінки і прекрасне оце розділення інструментів і повітря в треку. Тобто, коли є відбиття барабанної тарілки, цоки, потім бум-бум-бум, бас-гітара починає грати, між ними є повітря, ти чуєш різницю. Тобто не дзум-бум одразу відбувається, дзинь і бум. І в цьому плані вони справляються дійсно, напевно, десь там на грані максимуму по звучанню за свої 4999 гривень. Йохана Манатка, магазин PORTATIV. У вас проектор дорогущий стоїть, і вони рекламу не можуть про це проплатити. Ну, позоріще. Давайте, поки реклама, я розкажу анекдот. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, що блат? Він каже, чому блат? Сісла. Ну серйозно, ніякої поваги до бідних блогерів. Можу далі дивитися на камін, дякую. Значить, для тих фанатів, які не користуються цими агризками, вважають, що це взагалі происки сатани і ніхто не повинен з аудіофілів слухати музику на айфонах, а слухають на андроїдах, ну просто щоб зайти в музикальний плеєр на андроїді, вони витрачають 17 днів, бо воно лагає, ну то таке. Так ось, там є LDAC, і в всіх навушниках є LDAC, і за допомогою LDAC можна дійсно почути набагато більше всього, бо там вище бітрейт. Тобто бітрейт передається зі смартфону на наушники набагато вище і десь там прирівнюється до якогось, ну не аудіо CD, а десь там, знаєте, FLAC, як мінімум, може бути. І це хорошо. Це хорошо, але навіть на айфоні грає прекрасно. От дійсно якісний рівень і Ще треба дуже сильно постаратися, щоб знайти по звуку конкурента в цій ціні. Тобто, отак. Якщо шукаєте повнорозміри, оце тут не беремо ANC і все інше, оце звук класний. А тепер до ANC. Наскільки він класно працює, тільки що вийшов на вулицю для того, щоб просто людям розказати анекдот, але людей не було, і я вирішив затестити, як працює шумодав. Отже, шумодав тут на 7,5 із 7,5, тут приблизно на 3,5 із 3,5, а тут приблизно десь на 4,78 із 7,5. Тобто тут дійсно топовий шумодав. Він працює класно, він працює дуже правильно, він гасить і голос, він гасить і всякі дзвінки, звуки, і при всьому цьому повністю висаджує гул. Тобто метро, яке Кличко нам закрив, автобуси, потяги, і навіть якщо ви будете їздити на автомобілі з відкритими вікнами, і ви в наушниках якомусь фіга, то от вони будуть працювати. Шумодав супер. От чесно, супер-дупер. Також для тих, хто часто любить ходити в наушниках і розуміє, що таке режим прозорості, він тут також є, він нормально працює, у нього нема такого занадто сильного шуму, коли ви ним користуєтеся. Але навушники цікаво зараз працюють чи ні. Але він є. Transparency. О, прям прекрасно. Знаєте, як такий мікрослуховий апарат. Але що я вам про ANC кажу? Насправді тут дуже цікава штука з мікрофоном. Спочатку я не міг довго підключити до свого айфону і зрозуміти, чому воно не записує. Потім я почав якось записувати. Алло, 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 сіточка. Сіточка, а ти будеш записувати чи ні? Цікаво, це з айфона записує чи не з айфона? Алло, алло, алло. Так, зараз всі нові айфони. А, це WH зараз записує. Ці Sony, пробачте, будь ласка. Так, приходить якось чувак на радіо. О, ну тепер звук тут.
По-перше, дивіться, наскільки він гасить паузу. Повне мовчання. І як тільки починає говорити, він якось філігранно вирізає мої слова з цього потоку інформації і суспензії якоїсь, і ви реально мене прекрасно чуєте. Не знаю, як воно там буде на ваших колонках хайфайних, чи через підсилювачі, чи, можливо, ви слухаєте за допомогою якихось феноменальних наушників за мільярди доларів. Але я скажу, що для повнорозмірних навушників це абсолютно нормальна ситуація. Он у нас навіть зараз є камін. Давайте ми гучність додамо. От повністю, щоб ви зараз на
мікрофон мій чуєте, як доноситься звук з цього, як воно там називається, ви поняли, не погріб, як це називається, господи, з каміну.
І отак доносить воно вам через мікрофон. Мені здається, абсолютно, абсолютно нормально.
З мікрофонами зрозуміло, також все супер. А що ж там з автономністю? З автономністю аналогічно, все доволі непогано, дуже приємно, це Люба каже. Тобто 40 годин з NC, на секундочку, і 55 годин без NC. Що таке 55 годин? Це можна на велосипеді проїхати приблизно 1000-1200 кілометрів. Тобто непогано, скажіть так, але в навушниках таких краще не їздити, хоча в режимі вразливості можна, але як ви їх під шолом вдягнете, ну то вже інша справа, то ваша справа. Коротше, феноменально, також і швидка зарядка, щось там типу за 5 хвилин на 4 години. З автономністю повний топчик, заряджається по USB Type-C, бездротової нема і воно і не треба. Ось так. Тепер висновок. Найголовніше в кожних відосах, і, напевно, люди часто мотають одразу на висновок, щоб не слухати оці анекдоти, оцю всяку парашу, що я вам розказую. Напевно, парашу тут треба запікати, але можна і не запікувати. Вас цікавить висновок. Що ми маємо? Ми маємо датчик приближення, який не працює. Із недоліків це все. Це єдиний нюанс, який не дозволяє навушникам, які прекрасно сидять не тільки на голові, а й ще й на моєму коліні, поставити не максимальну оцінку, а от десь там 6,8 із 7,5. Бо все ж таки дуже засмучує той факт, що у мене ця штука не буде точніше працювати. Хоча за такі гроші він тут сильно не треба, але якщо вже якось закладено інженерами, вона повинна працювати. В стислому класний звук, дійсно класний, конкурентів в цій ціні, ну я не знаю, пошукайте, знайдете, пишіть в коментарях, супер. Автономність, пушка, мікрофони в такому форм-факторі unbelievable. Ергономіка, дизайн, все подобається, нічого не люфтить, нічого не скрипить, сучасний дизайн, можна носити дівчині і хлопці, під будь-яку одежу підходить, не сильно для спорту, але всі розуміють, що великі наушники це не завжди для спорту. Да, і в принципі все, і нормальний комплект, як для такого початкового сегменту. Soundcore Space One. Ось так. Не тільки SpaceX може бути крутими, також можуть бути Soundcore Space X. Друзі, будь ласка, не забувайте про донати. Поки я знімав цей відос, тут літала б аеробалістика з того конченого міга. Паскуди не дають жити всім, всій планеті. Все, що ми можемо наразі з вами робити, поки не підемо замінювати пацанів на фронті, ми можемо донатити, збирати гроші, нагадувати, що йде війна, нагадувати про важливість нашого вкладу. І, будь ласка, кожного дня не забувайте. Чим можете, тим і допомагайте. Донат – це не тільки грошовий еквівалент, це допомога, це зв'язки, це просто нагадування ваші близьким людям, щоб не забували. Ось тепер точно все. Слава Україні! Героям слава!